Українці, дивіться, як в нашій довбаній державі роблять дороги. Це дорога Червоноград, Львів. Отак от роблять робочу дорогу.
Ага.
О, циркачі, клоуни, бачите, дебіли одні роблять в нас в державі.
Це точно.
О, дивись, та ти подивись, яка вода.
Стопудово.
Люди, вон, зніми чудака, бачите. Работники наші. Оце отак уроди в нас роблять дорогу на Львівській області. В дощ, в сніг. Бабки крадуть тварі. Янукович
Підар.
і общий їхній зброд. І той, що ні бе, не ме, не муму, Азаров, який говорити навіть не вміє. Все.